Доброго, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Дивимось, чи вас порадує ваше особисте життя ці 2 тижні. Карта впала, і вона красноречива. У вас буде шанс. Ви знаєте, це буде такий шанс пентаклівий в особистому житті. Дуже класно, дуже класна карта. Ви зараз щось можете погано спати ночами, тому що вас мучають страхи, причому ви могли самі собі надумати ці страхи. Але іде аркан сонце, це сонце в особистому житті, це удача. Ви будете відчувати, Боже, таку теплоту в цьому, таке натхнення, так, здійсниться якась ваша давня мрія, про яку ви навіть забули і не могли навіть думати, що так може бути. Так, це проживання під одним дахом за 2 тижні з цією людиною, з якою, да, або брак навіть.